Вітаю вас, діти! Їжачок гуляв в лісі, милувався листочками, які падають з дерев, і зустрів свого друга і прийшов з ним до нас. Привіт, дітки! Я Круг. Діти, ви запам'ятали, як звати нашого гостя? Круг. Молодці! А ви знаєте, що таке круг? Круг – це фігура. Він має гладеньку та довгу сторону. Давайте пальчиком обведемо її в повітрі. По краю можна пальчиком вести, кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали, всім малятам показали. Круг не має куточків, тому він може котитися вперед-назад, вперед-назад. А у круга є друзі. Давайте назвемо, якого вони кольору? Жовтий, червоний, синій. Подивіться, великий жовтий та великий червоний круг, а синій круг маленький. Круг та його друзі різні за розміром та за кольором, але однакові за формою. Вони круглі. Діти, а ви знаєте, навколо нас є багато всього, що схоже на круг. Це яблуко, сонечко, м'яч, кавун, пончик, годинник, печиво. У вас вдома також є предмети, які схожі на круг. Спробуйте їх знайти. Молодці, діти! Дітки, нагадайте, будь ласка, як звати нашого гостя? Круг. Правильно! Круг – це геометрична фігура. Нам було цікаво з ним познайомитись. Діти, дякую вам за роботу на занятті. До побачення!